Ой, они тут, ой, они это. Решил пару дней назад прийти в группу, там создали группу, пишут.
Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Колос-2» Ковалівка. Для вас працюють відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Ну і до діючих осіб та виконавців сьогоднішнього матчу.
Дмитро, 10-й номер Хруль Денис. Головний тренер команди Володимир Бондаренко.
Вже в карному майданчику, і Дитятьєв зараз в підкаті вибиває м'яч з-під ноги Артура Петленка. Дуже небезпечний момент зараз був біля воріт, яку очолює спостерігач арбітражу, делегат професіональної футбольної ліги України Ігор Сидорук із славного міста. Атака! Ох, як зараз! Ох, як зараз Денис Хруль побачив, що голкіпер вінничан Роман Захарчук вийшов далеко в професіональної футбольної ліги вчора. Уже сьогодні Чайка поступилася команді Гірник Спорт Горішні Плавні. Ох, який момент, удар по воротах був. Грався дуже впевнено, холоднокровно. В подкаті Дитятьєв. Уже не вперше ми бачимо з вами, як цей досвідчений футболіст, володар Кубка Польщі в складі перемогла на виїзді команду Ворскла 2 1-0. Ну а в першому турі розійшлася миром. Зараз небезпечно могло бути. Удар, рикошет того ж таки Дениса в активі 4 очка. Подача Артема Недолі може бути небезпечно, але дуже вчасно, дуже вчасно нагодився Артур Петленко з правого флангу. Подача. Дитятьєв зараз міг би завдати удару по воротах Ниви, але хтось із... Ці команди між собою ще ні разу не грали. Шевчук в карному майданчику. Небезпечний момент був зараз. Простріл на Дениса Хруля. Нагадують мені перетягування каната, тому що команди борються за ініціативу і поки що, погодьтеся, жодній із команд не можна віддати. Копцова, але Даниїл Копцов зараз трішки завовтузився з м'ячем, але вже момент для удару з карного майданчику було втрачено.
99-й Дмитро Чігур та 9-й Даніїл Копцов. Зараз небезпечний момент був у грі Роман Захарчук і Ярошенко, який потім пізніше, не закріпившись у складі київського «Динамо», став легендою Луганської «Зорі». Подаватиме Вадим Панасюк. Подача небезпечна може бути. Треба вибивати м'яч. Це і роблять футболісти Колос-2 Ковалівка, але, так знаєте, нервово зараз. Перший тайм сподобався вам, друзі, чи ні? Дописуйте в онлайн-чаті нашої трансляції. Небезпечний момент. Удар по воротам і Дмитро Міхеєв витягає м'яч під поперек. Забив і віддав точну передачу за Жирону. Удар по воротам, Дмитро Міхеєв на місці, пробивав Артур Петленко. Учора, здається, це було. Андрій Мерциткін тоді парирував всі після матчів пенальті. Легендарний матч. Ну і після чого Нива. Зараз небезпечний момент і кутовий буде. Так, не поле Дмитро Березка та Вадим Журавель. Удар по воротам! Ні, не відбувся. Заблокували цей удар Турчанова і вже контратака Ниви. Турчанов фолить і ще наше красиве українське місто буде мирним. І так. Пам'ятаємо ми той гол у ворота Філімонова. Подача. На виході Міхеєв відмінно грає, кулаком вибиває м'яч. Небезпечно може бути. Розібрався зараз як гросмейстер Олександр Борячук. Про Сергія Басова я вже відповів вам, я так розумію, досить. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах і гол! Забивають футболісти Ниви! Як гравцям Колоса 2. Небезпечно! Удар по воротах! Канаєв був, Рубльов ще пробиває. Зараз кістьми лягають футболісти. Придає грати, тому що м'яч залишається у гравців в білій формі. Подача від Владислава Любка. Небезпечний момент. Богдан Рубльов одним дотиком прийняв м'яч, другим намагався пробити. Друзі, в атаці Колос 2. Любко віддає передачу, небезпечний момент який? Артур Лівка. Дмитро Березка. Прострілює, подає. Удар по воротах, який момент! І не забиває Вадим Журавель. В атаці удар по воротам. І гол! Гол забиває Колос 2! Неймовірно! Це робить Дмитро Березка! Золотий хлопчик наш! Дмитро Березка! Забиває м'яч у ворота Ниви! Що ти робиш з нами, хлопче? Тобі місце в українській прем'єр-лізі, як мінімум! Дмитро Березка! З останніх можливостей забити, вирвати перемогу. Колос 2. Подача! Удар по воротам! Гол! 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 Нічого собі! Забити, вирвати перемогу. Колос 2. Подача! Удар по воротам! Гол! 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 Нічого собі!
Владислав Любко забиває, подає, і хто забиває? Артем Недоля забиває, там з другої спроби. І на цьому рефері дає свисток про завершення нашого поєдинку. Яка емоційна кінцівка нашого матчу! Стадіон ювілейний, ти бачив це! Це якийсь Манчестер Юнайтед, а не Колос-2 Ковалівка. Вони трошки присутній десь, тому що ви пам'ятаєте той фінал Ліги Чемпіонів проти Баварії Мюнхен. Ну зараз компенсований час, Колос-2 Ковалівка забиває. Поспівчувати. Ну, чесно кажучи, вони, може, сьогодні цієї поразки не заслуговували. Ну, це молодість. Це молодість. Команда з Вінниці дуже молода і, можливо, досвіду не вистачить з нами разом ці 2 години на стадіоні «Ювілейний» в Бучі. Будемо закінчувати наш репортаж. Україна обов'язково переможе, друзі. Дякуємо Збройним силам України за те, що можемо грати у футбол у важкий воєнний час. З вами були відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. До побачення, до нових зустрічей.